Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ваше Преосвященство, всі чесні отці, улюблені браті і сестри. В осінній день ми завжди приходимо сюди, на цю площу, щоб вшанувати людей, які померли від голоду, людей, які не дожили до глибокої старості, проживши і порадівши на цьому світі. Ми скорбимо через роки, тому що ця біль генетично передається нам. Ми не очевидці цього, а дехто і очевидець. Але цей генетичний біль не може нас залишати байдужими в дні пам'яті жертв Голодомору. Ми приходимо, щоб молитовно згадати наших рідних, близьких, всіх тих, кого заморила радянська влада голодом. Згадати тих, які сьогодні на небесах молять Бога за наше щасливе майбутнє. Вчора ми скорбіли за воїнами Небесної Сотні. Ми згадували тих, які життя своє віддали на Майдані і на тому ж таки Сході, який неодноразово вже постраждав і голодомором, сьогодні і військовими діями. Ми скорбимо, тому що біль нашої душі приходить нам до пам'яті згадати, помолитися за тих, яких немає, а найбільше згадати цю трагедію, трагедію смерті людей через голод. І згадати їх, просячи для них у Бога Царства Небесного. Згадати і собі на пам'ять тих, хто вчинив цей голод.
Згадати тих, які і сьогодні бажають поневолити нашу Україну. Ми жили в мирі, ми жили в дружбі, а тепер знаємо, що є в нас ворог. І цей ворог називається Росія. Звітам прийшло заморити голодом українців, знищити. Сьогодні ж звітам іде ідея захопити Україну. Тому ми і тут, щоби сказати самому собі правду. Як би ми не хотіли відбілити історію, але в ній є різні сторінки і різних кольорів. І якщо ми говоримо собі правду, це означає, що завтрашній день ми зробимо все, щоб не повторилось подібного. Ні Голодомору, ні Майдану, ні іншої людиновбивчої трагедії чи війни. Все це було направлено проти людини, проти вінця Божого творіння, яким є людина. І заповідь «Не вбий» стосується всіх, які знають закон Христовий і не знають його. Незнання закону не від відповідальності не відвертає людину, не огороджує її. І ми знаємо цей закон «Не вбий». Тому сьогодні нагадуємо собі, щоб за нашою мовчазною згодою подібне не повторялось. Бо можна вбивати, мовчазно погоджуючись з тим, що відбувається. Бути не гарячим і не холодним, тепло-холодним. І можна говорити «моя хата з краю». Але не забувайте, що першим нищать оцю крайню хату, поки до центру доберуться. Вона перша страждає. Тому як сьогодні треба бути єдиними. Біда завжди зближує людей. Сьогодні треба бути єдиними духом, єдиним серцем і єдиними устами сказати: я люблю Бога, я люблю Україну, я люблю ближнього, я повинен допомагати йому, шанувати його. Бо шануючи ближнього, ти шануєш самого Бога. Шануючи ближнього, ти робиш благо самому Богу.
Ось ця заповідь любити ближнього сьогодні повинна бути в нас на устах. Любов проявляється через пам'ять до померлих, до загинувших. Любов проявляється в нашому співдіянні тим, хто сьогодні бореться на сході України. Це через молитву, через фізичну допомогу, матеріальну допомогу. Ми не повинні сьогодні бути байдужими. Ми не повинні сьогодні думати, це нас не стосується. Стосується всіх. Всіх і кожного. Завтрашній день в наших руках. Завтрашній день – це те, що ми сьогодні вимолимо, і те, що ми своїми руками створимо. Звернемось в молитві за тих, хто віддав своє життя за Україну, за її щасливе майбутнє, за тих великий сон мучеників, які були голодом заморені. Хай милосердний Господь обдарує їх там, на небесах, радістю, ту, яку вони не отримали тут, на землі, живучи щасливо. Хай милосердний Господь сьогодні усіх нас укріпить в любові до своєї батьківщини, в любові до ближнього. Хай милосердний Господь дарує нам мирне небо, щасливе земне життя, дарує Царство Небесне тим, хто відійшов з цього світу і багато прожитих щасливих років сьогодні нині здравствуючим і живучим. Царство Небесне спочилим всім, яких ми сьогодні імена згадували, а багатьох імен і не знаємо. Але милосердний Господь, який сподобив людину прийти в цей світ, ім'я кожного знає, хай згадає їх у Царстві Своїм. Слава Ісусу Христу і слава Україні!